Володимир Володимирович просив розпаковочку. Будь ласка. Так. І ми дивимося. А нам хтось дзвонить, а ми трубку не беремо. Так, раз. У нас є мішечок. Мішечок маємо. Ось такий маємо мішечок. Хоп. Оп. Так, ну. Ставимо на вага, Сергій. Показує, що у нас ваги 0. І ми ставимо. Раз. Хоп. Так. Угу. Показую цю красоту. А ми зараз будемо це все дивитися. Читати щось будемо дивитися. Так, доброго дня. Перший раз відправляю. У вас цікавий контент. Ноу-хау ведення бізнесу. Боже, я. <laughs> Ноу-хау, я щось подумав, там друге <laughs> написано. Думаю, щось перечитуюсь, прочитуюся. Ноу-хау ведення бізнесу. Вас цікаво слухати, гарна українська мова, дивитися, як ведете ТІКТОК. Дуже подобається. Якщо і немає, то шукаєш. Що відправити до вас? Такий-то, такий-то, такий-то. Перемоги, мирного неба. Дякую. Тако закриємо. Дивіться, ще якогось смайлика людина написала. Намалювала. Круто. Так, це ми поки що такого. І ми маємо, дивіться, я бачу тут латуньку. Правильно? Я бачу, чи неправильно? Це латунь. А це все чистенька мідь. Ну, на всяк. Давайте так, ще на всякий випадок магнітом пройдуся. Тут, да, магніт? Ага. Бачу. Раз. Так, і будемо писати зараз це все діло. Так. Все ніби добре. І будемо зараз записувати і рахувати. Так, дивіться, міді в нас на.
На 2700 гривень. 2700 гривень. Так. Купрум 11,2 помножити на 241 дорівнює 2700. І латунь. Щас, Сергій, покажи латуньку. На цих вагах покажи. 91 гривня. Рахуємо 100 гривень. Дуже гарний лист. І виходить на 100 гривень. Це виходить 2800 гривень. Піде клієнту на картку. Володимир Володимирович, вам дуже дякую за посилочку. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.